Ви бачите модульну метеостанцію. Вона працює в автономному режимі, причому складається фактично з трьох блоків. Вона являється повністю незалежною, тобто фактично не потребує додаткових джерел енергії.
Неподалік Житомира на дослідному полі Поліського національного університету встановили метеостанцію. Завідувач кафедри ґрунтознавства та землеробства Сергій Журавель розповів, що метеостанція працює на бездротових датчиках.
Основний блок, який вимірює, скажімо, напрямок вітру, швидкість вітру, опади. Ось з цього боку можна побачити відповідні панелі, які фіксують сонячну радіацію. Це блок сонячна батарея, яка живить відповідно цю станцію, і це блок, де відповідно вся ця інформація накопичується.
Можливості метеостанції дозволяють одночасно передавати дані на мобільні телефони, планшети, розповіла керівниця науково-навчального центру екології та охорони навколишнього середовища Тетяна Федонюк.
Ключові параметри, які дуже важливі для ведення фермерського господарства. Наприклад, дана метеостанція, вона передає одразу дані на мобільні телефони її користувачів, скажімо, і коли є, наприклад, якісь критичні там зниження температури або підвищення температури, ми отримуємо інформацію про це моментально і можемо моментально реагувати там шляхом застосування якихось певних заходів на полях. Плюс ця метеостанція також може фіксувати пожежі, якщо вони десь тут поряд або неподалік, ця метеостанція одразу реагуватиме і присилатиме смс на телефон її користувача.
Ректор Поліського національного університету Олег Скидан розповів, що з 9 жовтня на базі Поліського університету у польовій школі навчатимуть фермерів, як використовувати можливості метеостанції у веденні сільського господарства.
На базі Поліського національного університету створена польова школа фермерства. І в рамках розбудови цієї школи дослідне поле університету є його практичною площадкою, і ми наразі розвиваємо тут інфраструктуру необхідну, тобто, крім всього технічного забезпечення, такі елементами компонуємо сучасними. Зокрема, одним з таких елементів є метеорологічна станція, яка щойно встановлена, відпрацьована.
Користуватися даними метеостанції можна безоплатно на сайті Поліського національного університету, каже Тетяна Федонюк.
На сайті нашого університету є вкладка «Метеостанція», і будь-хто може в будь-який момент часу через цю вкладку зайти і побачити результати вимірювань на дану годину. Результати оновлюються кожних 3 години, тому в будь-який момент, в принципі, можна мати актуальну інформацію.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомирщина.